Друзі придбали нову машину, а я забрала її вам на огляд. Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. На цьому огляді новий тігуанчик з пилу жару. Щойно приїхав з автосалону двохлітровий дизельний кінь. Давайте подивимось, що да як. Але спочатку з вас підписка, лайк і комент. І поїхали! Компактний паркетник автоконцерну Volkswagen. В далекому дві тисячі шостому році Volkswagen випустив таку модель, як Volkswagen Tiguan. Вона була побудована на платформі Volkswagen Golf Plus, як з приводом на передню вісь, так і з повним приводом. У дві тисячі п'ятнадцятому році автоконцерн Volkswagen довершив друге покоління моделі Volkswagen Tiguan, а третє покоління вийшло ну, зовсім буквально вчора, в дві тисячі двадцять третьому році. Ось такий сучасний Volkswagen. Двохлітровий дизельний двигун, двигун внутрішнього згорання, чотири клапани, шістнадцять циліндрів, фінтіплюшею. Є захист двигуна, потужність сто дев'яносто три кінських сили, максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів за годину і розганяється цей чорний кінь до ста кілометрів за сім і сім секунд. І я думаю, для такої махіни, для такої маси це ну такий непоганий результат. Витрата палива в змішаному циклі, тобто в місті і за містом, шість, від шести до семи літрів. Норма токсичності Євро шість, зрозуміло, куди без цього. І, що хотіла сказати, забула. І тут важливе оголошення. На честь однієї тисячі підписників на цьому моєму каналі я роздаю гроші своїм улюбленим коментаторам. Виділю трьох людей і відправлю їм гроші, які прокоментують це відео і будуть обов'язково, зрозуміло, підписаним на цей канал. Отакі фінтіплюшки. Тут у нас що по фінтіплюшкам? Є коректор фар, є датчики світла, передні світодіодні фари, протитуманні фари, зрозуміло, і у нас є світова полоса. Вона отак от гарно, красиво світиться в темну пору дня чи року. Є така велика решітка, зрозуміло, передній парктронік, і у нас кліренс, здається, мені сімнадцять сантиметрів чи вісімнадцять, щось таке. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, бо я не все маю знати в цьому житті. Понімаємо? Понімаємо. Такий у нас значок, він, мабуть, скляний. Не такий, як звичайний, але вже нова модель. Нова, нове покоління. <laughs> Нове, нове.
Є датчики світла, сказала, є підсвічування поворотів, автоматичне включення-вимкнення дальнього світла. Ну, мені подобаються фари, так, це прикольно, це сучасно, але, знаєте, ну, звісно, на ваше усмотрення, не буду тут говорити. І в мене до вас інтимне таке питання. Чи нагадує цей Volkswagen вам китайця? Мені трошечки да. Пишіть в коментарях. Що у нас в бачку? У нас є релінги, у нас є крута така антенка, піптік. У нас є безключовий доступ. Відкривається, просто всовуєте руку, а щоб закрити автомобіль, потрібно отак провести. Працюй, машина, працюй. Бачите, закрилась. Ну, не з першого разу, так, ну, закрилась. Таке у нас Volkswagen. Є система е, допомоги при старті на схилі. Є система безпечного виходу з автомобіля, притримується дверка. Гальма передні, задні, дискові. Є система рекуперації гальмування і функція автоматичного гальмування, тобто проти зіткнення. Якщо ви хочете на когось наїхати, на людину, на велосипед, на сніговика, наприклад, вона вам не дасть. Ну, якщо ви сильно забажаєте, ну, звісно, можна. Ну, я вам не рекомендую цього робити. <laughs> Така шутка. Шутка. Диски у нас легкосплавні, вони йдуть з салона і вони, ну, нормальні, прикольні, гарні. З салона мені подобається. вісімнадцять диски на полі. Хто знає, що це означає, пишіть в коментарях. І, що цікаво, вони тут, тут дирочки у нас в дисках, а тут у нас сплошняком немає дирочок. Ну, виконані прикольно, мені подобається. Отакий у нас бачок, типа універсал, можна так сказати. Давайте подивимося, що ж там у нас в попочці, в моєму улюбленому місці. Поїхали.
Мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі, посилання буде в описі під цим відео. Як ви пам'ятаєте, у нас на огляді вже був тігуанчик, але дві тисячі вісімнадцятого року. І я хочу, щоб ви написали в коментарях порівняння цих двох тігуанчиків. Бо, як я знаю, є така думка в суспільстві, що старий Тігуан більш онімечений, ну, попередній я маю на увазі, той, що ми знімали, ви зрозуміли. Він більш як німецький автомобіль з такими рубленими формами, а цей Тігуан вже більш такий м'який, плавні в нього лінії, і він більш схожий на, ну ви зрозуміли, які машини. Отака у нас попочка, відразу скляний значок, вже современно, сучасно. Є задній спойлер, склоочисник, підігрів заднього скла, зрозуміло.
Про піптічок антенку я вам вже сказала. Тігуанчика маленький, да, але, вибачте, современний, дуже дорога машина. І давайте ми подивимося, що ж там такого дорогого у нас, да? Бо за що гроші платить? Люди гроші бережуть, я вам так скажу, особливо зараз. Тоже таке. Є у нас задній парктронік. Відразу я бачу такі лінії прикольні, і вони з зовнішністю додають якихось таких цікавих рис. Є у нас така пластмасочка.
Можна на щось наїхати, її зняти, і поміняти, і не буде ніяких проблем. І написано гарно, обожнюю, Тігуанчик. І такий виступ у нас. Багажник з електроприводом, зрозуміло, бо гроші за що заплатили, да? І дистанційне управління багажником з ключа. Тут у нас порядок, я метр сімдесят десь п'ять. І бачите, в мене ще є місце над головою, тобто битись мужичок високий не буде. Кнопочка у нас тут знаходиться і трикутничок. Багажник шістсот п'ятдесят два літри в такому варіанті, і ще задні сидіння розкладаються, і буде дуже супер-пупер. Показувати не буду, було в інших оглядах, не буду. Не буду повторяти. Паливний бак, до речі, дизельний паливний бак п'ятдесят п'ять літрів. Ось такий у нас багажник. Є у нас підсвітка багажника. Такими е, боковими рычажками відкриваються, відкидаються задні сидіння. Достатньо великий багажник, можна тут посидіти, нема такого порожка, і мені подобається, бо зручненько сидіти. Можна навіть поскакати, підвісочку, амортизатори спробувати. Давайте поглянемо, що у нас тут. У нас тут повнорозмірне запасне колесо. Є домкрат, є ключ для домкрата і якась ще фінтіплюшка. І багато води. Ну, люди, які купили цей автомобіль, люблять фрукти. Є у нас також розеточка. Ну і, зрозуміло, планочка. Я хочу посидіти в цьому багажничку. Будемо дивитися вже, що там у нас позаду, ну, в смысле, во внутрішності. Я слова почала тут. А оператора я попрошу мене закрити, бо тут зручнувато. Місця достатньо. Будь ласочка, я пішла у внутрішність. До побачення. Давайте подивимося, що ж там у нас во внутрішності вже. Мене щось так зацікавило. По-перше, це фонове освітлення, але це буде по-друге. По-перше, ми обтруханимо ножки. Раз, два. Почнемо з мультифункціонального керма. Воно у нас виглядає ось так. Оббите шкірою, є підігрів керма, електромеханічне, механічне, <laughs> електромеханічний підсилювач. Кермо дуже багато кнопок, як люблять в Volkswagen робити. Бачите, у нас такі прикольні тут, прям хочеться побібікати. І така цікава у нас шершавенька тут матеріал. Прикольний значок, що він такий зглажений, такий тоненький-тоненький, вже сучасно, зрозуміло. Трошечки обрізане, ну прикольно, оце якась у них така тема пішла, пишіть чому, вона така пішла обрізане кермо, як в Peugeot, як не в Peugeot, в Volkswagen також, чому вони так роблять, невідомо. Можна просунути руки, голова не проходить. Є датчик дощу, підігрів лобового скла. І запускається двигун з кнопочки, є система старт-стоп для економії палива. Бортовий комп'ютер виглядає отак, тахометри, спідометри, і це електронна приладова панель. Ну, зрозуміло, бо, вибачте, рік вимагає сучасності. Можна регулювати фонову підсвітку як бортового комп'ютера, так і салону. І також в залежності від вибору режиму руху, режим, Вони будуть змінюватися, тахометри і спідометри. Прикольно. Є Digital Cockpit Pro, якщо я правильно вимовила <laughs> ці слова. Тобто на бортовий комп'ютер виноситься інформація про навігацію, про роботу асистентів і інша інформація. Прикольно, мені подобається. Дуже красиво, <laughs> якщо чесно, мені дуже подобається. Є у нас система курсової стійкості, функція розпізнавання втоми водія і утримання в смузі руху. Прикольно. Є у нас такий джойстик, і це вже всі обозрівателі обозрели. <laughs> Прикольно. Ем, цікавий хід, <laughs> якщо чесно. Чимось відсилка на Audi, мені нагадує. Е, регулюється гучність, і якщо натискати, можна регулювати фон, тобто підсвіточку салона, клімат-контроль, звук, клімат-контроль і фонове освітлення. Ми зрозуміли. Можна не переживати, машиночка. Давайте далі. Семиступенева автоматична коробка перемикання передач. Перемикається у нас куліса, так би мовити, знаходиться ось тут. Паркінг, драйв, реверс, отак от перемикається. Підрульові перемикачі швидкостей у нас є на кермі. Прикольно. Сидіння у нас переднє з підігрівом і з масажем. Також для комфорту у нас розташований передній підлокітник, він регулюється в різних положеннях. Можна отак, можна отак, отак. Ну, я не ламаю машину, чесне слово, це просто так він відкра... відкидається. Джойстик сказала, старт-стоп сказала і електромеханічне стоянкове гальма. У нас тут є типа підстаканник, така місткість, можна щось покласти, намальований ключик, мабуть, потрібно класти сюди ключик. І ще два підстаканника у нас під підлокітничком є. Як бачимо, підлокітничок тут типа не закривається, а просто як кришечка. Просто кришечка от зверху. Що у нас тут знаходиться? У нас раз планочка, і вона хопана, і два планочка, така глибоченька, і там два, два Type-C роз'єму у нас знаходиться. Тут зверху планочка, вона нічого не робить. Дефлектори прикольні, осучаснені. Тут така приємна пластмаса, або це обшито, мабуть, шкірою вже. І така сіренька прошивочка, дуже приємна на дотик. Оце все приємно, така м'яка, знаєте, вона все, все таке м'якеньке. До речі, прикольна ручка. Вона у нас така окрема, бачите? Не сплошняком, а окремо. Якісь питання? Я вже закрила. Я зрозуміла. Все понятно. Закриваються у нас двері ось тут. Є електросклопідйомники передні, задні, зрозуміло, електропривід, електроскладання дзеркал і їх, зрозуміло, підігрів. Підігрів. Кармашик у нас, е, лежить тут така водичка, вона поміщається добре, і вона може навіть стати, але так от під кутом.
І сам кармашик, він з однієї сторони пластмасовий, а з іншої такий приємний, шершавенький, як коврик вдома у вас. Тут прикольний екранчик, зрозуміло, і воно так проходить далі, але це вже просто така маркувата буде частина <laughs> вашого, вашої машини. Прикольні дефлектори, мені подобається. Акустика Harman Kardon, і це, вибачте, гарна акустика, не жалуються люди. Давайте подивимося, що ж у нас тут на екранчику. п'ятнадцятидюймовий сенсорний дисплей. Тут можна регулювати сидіння, масаж, підігрів, підігрів. Ось у нас тут. Я собі виключу, бо я тут жарюсь трошечки. Лівого і правого пасажира, передній і задній підігрів скла, клімат-контроль трьохзонний, два попереду і один позаду. Можна побачити стан автомобілю. Давайте перейдемо в... Як тут? Ага. Бачите, є телефон, є радіо, навігація, стан автомобіля, зрозуміло, те, що ми казали. Законектіть Android Auto, Apple CarPlay у нас є, і також можна через Type-C роз'єм. Паркування. Система автоматичного паркінгу у нас, у нас є, і вона показує всі ці фінтіплюшки, ви зрозуміли. І вона гальмує, якщо здаєш задом, і хтось там йде, їде або тому подібне. Круто! Асистенти можна включати, можна вимикати. Вже казали про асистенти. Далі налаштування, ну такі базові настроєчки. Є у нас режим руху, екорежим, спорт, індивідуал можна обирати, позашляховицька траса у нас і сніжок. Прикольно. Є у нас також сніжок окремо. Фонова підсвітка можемо обирати. Давайте, наприклад, зелененький. Бачите, воно змінюється, можливо, вам не дуже видно, бо воно відсвічує, але воно прикольно змінюється. Мені подобається. Дуже яскраво видно, коли темна пора дня або року, дуже гарно видно. Дуже красиво, так знаєте, атмосферненько. Сидіння регулюється. Сидіння, до речі, регулюється і механічно, вперед-назад, вверх-вниз, і електрорегулювання – це вся спинка, там поясничний відділ і не поясничний відділ, поперековий. Магазин, <laughs> можна щось купити. Що це означає? А, вона так вантажиться не швидко. Зрозуміло, да? Хто б мог сумніватися. Звук можна регулювати, Harman Kardon, я вже сказала. Є у нас користувачі, можна вводити користувачів, буде налаштовуватися і сидіння, і ваші настроєчки тут, поради, зрозуміло, ну і оновлення. Отакий у нас екранчик, він відкликається гарно, навіть звук додається. Можна виключити систему старт-стоп, вона вимикається, режим руху і асистенти, парковка. Тут у нас смс-очки. Не будемо їх читати. Бачите, що це означає? Ну, цікаво. Якийсь там такий е, Ага, якийсь такий чувак, шпигун, знаєте, в такому шляпі. <laughs> Прикольно. Час зрозуміло. Ну і такі от налаштування. Прикольно. Мені подобається екранчик, мені подобається взагалі оця атмосфера, оця вся штука, це так сучасно, хоча Tiguan це, як знаєте, ну як молодіжний автомобіль, мені здається, бо позашляховик такого типу, як там Touareg, він вже більше для дядьків, але різні бувають молоді люди. А це мені, мені здається, Tiguan, він більш такий молодий бере сегмент <laughs> покупців, але чи може молода людина купити за такі гроші цей автомобіль, то вже інша справа, <laughs> де б такі наробити нам, да? Дзеркало заднього виду, воно з затемненням прикольно. Така підсвіточка у нас сенсорна, але бачите, у мене є манікюр, він не такий прям великий, але натискати мені не так зручно, треба так от пальчиком натискати. Ну, в принципі, приловчитися можна. Є у нас очковий апарат, куди без нього, і світлий верх. Тут, ой, <laughs> я не сломала, просто трошечки вискочила. А, з підсвіточкою у нас дзеркало, ваші губки можна подивитися, і не губки. Такий у нас этот козирьок, забула слово. От що вона каже? Під'єднайте мобільний телефон. Автомобіль готовий до руху. Понятно. Ну, я зрозуміла, не переживай. Я просто сижу і гріюсь. Також у нас є підтримочка. Зазвичай тут у водія немає підтримочки чомусь. Тут у нас є підтримочка. А ще, кстати, забула вам сказати, регулюється клімат-контроль, можна так сенсорним регулювати, бачите? Прикольно. Ну і тут також звук регулюється і сенсорним регулюється тут клімат-контроль. Давайте вимкнемо. Ага, а я не можу вимкнути? О, вимкнула, бачите? І увімкнула. Прикольно. Е, фіолетовий колір мені подобається більше за всього. А вам як? <laughs> Який би ви колір хотіли? О боже, мікрофон зачепила. Давайте подивимося, що ж там позаду у нас. М? Позаду є кріплення для дитячих крісел Latch і Isofix. Попереду у нас два кармашка в передніх сидіннях. Ну і виглядає це все дуже прикольно. Вам смішно, да? Я бачу. Ну, ладно, посмійтесь. П- п- да. Е, є у нас ручки, електросклопідйомник позаду і написано Harman Kardon. Ну, зрозуміло, якщо поставили вже акустику, треба везде написати про неї. Є у нас кріплення для речей, наприклад, або можна повісити когось, ну, або щось можна повісити. Тут у нас, до речі, салон у нас і алькантара, і шкіра комбінований. Задній підлокітничок, вибачте, трошечки не помістилось. Задній підлокітничок у нас такий, висувається отут підстаканники, так, обана, очі, і два підстаканника. Ну, вхід прикольний, цікавий.
Отак, закриваємо. Три підголовника позаду, подушки безпеки всі наявні, і пасажира, і водія, бічні шторки, зрозуміло. І що у нас цікавого ще, написано в око, на окошках у нас намальоване тигр та ігуана, бо Тігуан складається з двох німецьких слів – тигр та ігуана. Ну тут вони вирішили приколоться, да? А прикалуватися разве нормально в наш час? Ну, я думаю, не дуже прикалуватися нормально, тому я сижу в дитячому кріслі. І ціна, що хочу сказати, в такому зручному стані для мене, ціна, ну, майже два мільйони гривень, я вибачаюся. І це, ну, розумієте, навіть трохи більше, ніж, трохи менше, ніж мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Да, потрібно пропрацювати на таку машинку, але чи варто того? Серед аналогів у нас Toyota рав чотири, у нас Kia Sportage і Ford Kuga, а також Citroen сі чотири Aircross. Ну, вирішувати вам, купляти чи не купляти. Я вас трошечки порозвлікала, порозважала, трошечки розказала. І давайте вже трошечки що, завершувати, а? Давайте кончать. Ось такий свіженький огляд від Kurbatex і Volkswagen. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Пам'ятайте, підписка, лайк і комент, і гроші ваші. Даруємо вам серденько. І незабаром до вас повернусь!